Діти плакали, плакали, казали, мамочка, ми не хочемо вмирати. Чесно, дерлися як кошенята по мені, вони дуже боялися. Це все було, знаєте як, ніби ти розумієш, що ти останній день живеш, але вдіяти ти нічого не можеш. Вони заїжджали до нас пізно ввечері, вже майже стемніло, вони їхали на бетерах, їх ціла купа там сиділа на тих бетерах, і камази, і все. Вони мені ще раніше якось, ну, росіяни то й росіяни. А зараз, знаєте, навіть, навіть родичів не хочу знати. І як е, представлю, що він десь, може, ходить і прийшов мене вбивати, то навіть знати їх не хочу. Ми майже місяць були в окупації, казалось, це вічність якась. Була віра в те, що нас звільнять і все, ну настільки хотілося, щоб це все швидше було, щоб діти хоча б не боялися. Передвигатися там якось по вулиці, ну, дуже страшно було в нас. Як ти можеш вийти на вулицю, якщо ти не знаєш, що зараз буде з тобою в цю мить? Він захоче, він вистрілив в тебе. Бо у нас на той час доньці було шістнадцять років, вона взагалі сиділа у хаті, ми її нікуди не випускали.
Поріжешся, давай. А тобі туди положимо щось, воно. Давай, щось тобі друге положимо. Хай.
Вони ось виїхали, у нас буквально ось за огородами іде поле починається. Вони виїжджають своїми градами, стріляють, земля трясеться, все двихтить, горить. Діти е, тільки вийшли з будинку в двір, хоча б ось тут перед будинком погулять е, на свіжий воздух. Починають стріляти, діти забігають у хату і трусяться. Ховалися в погріб, тому що найменшому на той час був місяць тільки. Ось тут у нас був погріб, це вже перебудували, тому що був прильот сюди і геть все роз, розбило, знищило. То це вже верх відбудували знову. Уже почалися такі обстріли, що наші діти із першої сходинки стрибали в погріб, навіть не, не спускалися по них, а стрибали отако, як в яму.
Тому що стріляли, воно летіло, ніхто не знає, куди воно що летіло. З дітьми особливо, це дуже страшно. Заради дітей виїжджали, кидали все, отак за сім хвилин зібралися і поїхали. Все, що у руки взяли, це тільки дитячі речі і все, і документи. Не було бензину, не було що залить, і машина наша залишилася. А з другими людьми ми сіли в машину, діти порозсаджувались, теж люди виїжджали багато, майже все село. От. І так порозсаджувались по різних машинах і виїхали. Вона стояла у гаражі, якраз у гараж попало, там було вікно, завалило частину гаража і осколками пробило, там є в дверях видно, і випало заднє стекло. Знайомі нам допомогли, надали квартиру. І так ми в Кривому Розі прожили дев'ять місяців. От. Ну, а тоді, коли тут більш-менш бойові дії закінчилися, що можна було повернутися, то ми повернулися. Ну, а тільки ж повертатися нема до чого. Село пусте, в бур'янах, усе тут таке враження, що навіть і вовки не жили. Тут не було нікого, крім отих пташок, що кричать, як у лісі. Більше тут нічого, ні котів, ні собак. Мабуть, місяць або й два, навіть і нікого. А тоді почали коти сходитися, собаки, от вони почули людей, що люди повертаються, і вони почали повертатися. Бігли і свині, бігли, і по вулицях і корови бігали. Що там? У нас було дуже багато свиней, ми з чоловіком займалися свинями. Ну, на жаль, були і кролі, були і кури. Це все, це все прийшлося покинути. Я казала, хазяйство можна, можна нажити, а дітей ти не повернеш. Нічого немає. Ми, в нас тільки на городі, вибачте, трупи свиней лежали. Як вони їх побило у дев'ять місяців тому, і знаєте, що тут творилося. Вивозили, закопували все, щоб прибирали. Ці сльози, напевно, які можна було виплакати, ми виплакали їх у місті. І сюди вже повернулися, сльози вже не бігли. Був просто розпач, безвихідь. Що робити далі?
Ось нам дали волонтери два будиночка, бо, на жаль, наш будинок зруйнували, поки ми в будиночках. П'ятеро дітей і ми з чоловіком, як в туристичній палатці. Днем спека, ось як сонце, не, ну, там не можна, там дуже жарко. А як ось настає ніч, то там дуже холодно. Дякуємо, що хоч і так, ми хоча б літо можемо у них перебути. Ось поки така тепла пора, нема опалювального сезону ще, то ще в них можна. Там, на жаль, уже геть все випало. От тут у нас була літня кухня, ми добудували, тому що жити немає де. У мене тут був садок, тут росли в мене троянди, але з троянд залишилося там декілька кущів. Все спочатку, все починаємо з нуля. Ну, оце ось трояндочки, ось це в мене все залишилося. Було більше, ну, вже те, що є, дякувати Богу, що те, хоч це залишилося. От, оце вже ось оце ви вже коли приїхали, садили. От, це теж садила вже. Та тут майже все я садила спочатку, тому що тут не було нічого, тут були отакі бур'яни, тут все було побите. Це від снарядів, так. Да. Ну, так я їх примінила трошки для квітів, щоб хоч якась була радість. Квітки розцвітали, росли. Прилетіло у, якраз у кімнату в середню там, і загорівся будинок, і він повністю вигорів. У нас там ванна кімната була, потім кімнати йшли спальні, тут була гостьова така кімнатка, ну, нема нічого вже. Вже воно не підлягає нічому, ось воно все вигоріло, там навіть задня стіна вона геть випала. В хаті був ремонт, були натяжні потолки, все перед Новим роком завершили ремонт. От, і вже нема нічого, все знищили, ну нічого. Поросятка є. От. Кури, качки. На, на що сили хватає?
Стараємося, щось робимо, потім ну, треба, щоб свій дах над головою був. Та й бросить ти не можеш, бо це твій будинок, твій двір, твоє життя. двадцять три роки тут прожили в цьому дворі, в цьому будинку. І покинуть <laughs> сили не хватило. Вирішили трошки відбудуватися, наскільки сил хватить своїх і змоги, аби війна закінчилася, а то все відбудується і зробиться.
Все причепив?